Штучний інтелект вже змінив наше життя, і це факт. Він пише наші імейли, малює зображення, відповідає на найскладніші запитання. Але за цю магію ми маємо платити реальну ціну, і я кажу вам не про підписку. Штучний інтелект вимагає колосальної кількості ресурсів, і головний з них – це електроенергія. І сьогодні ми розберемося, чи взагалі виживе штучний інтелект, не маючи безперервного потоку енергії, скільки коштує робота таких гігантів, як ChatGPT, Midjourney та Gemini, і чи зможе штучний інтелект стати причиною глобальної енергетичної кризи. Тож з вами Володька, канал сервісу смартшопінгу hotline.ua, і давайте розбиратися в цьому питанні. І почнемо ми з головного, чи взагалі виживе штучний інтелект без електроенергії, як ви вважаєте? Відповідь тут банальна – ні. Штучний інтелект, зокрема великі мовні моделі та генеративні моделі, такі як Midjourney, функціонують на основі нейронних мереж. І ці мережі є не чим іншим, як складними математичними моделями, що працюють на спеціалізованих комп'ютерних чіпах, насамперед на графічних процесорах. І роботу цих моделей можна умовно поділити на дві фази. Перша – навчання. Це фаза, коли модель читає мільярди гігабайтів даних. Цей процес вимагає безперервної роботи тисяч GPU протягом місяців і споживає просто колосальну кількість енергії. Друга фаза – це інференція, тобто створення висновку. Це фаза роботи моделі, коли вона генерує відповіді чи зображення на ваш запит. І навіть найменший запит вимагає тисяч обчислень. Без електричних імпульсів, які живлять чипи та передають дані, нейронна мережа – це просто код, адже її існування повністю залежить від постійного доступу до високопродуктивних обчислювальних ресурсів у дата-центрах. За оцінками аналітиків, один запит до ChatGPT може коштувати 1 цент. Ніби звучить лайтово, але при мільйонах запитів на день щоденні операційні витрати компанії можуть сягати сотень тисяч доларів. За даними OpenAI, один середній запит до ChatGPT використовує приблизно 0,34 Вт години. Для розуміння, це приблизно стільки ж енергії, скільки потрібно для роботи вашої кухонної плити протягом однієї секунди. А нещодавно і Google опублікували свої розрахунки. За цими даними, середнє споживання енергії на текстове запитання в Gemini становить 0,24 Вт годин. І це відповідає, наприклад, 0,03 грамам викидів вуглекислого газу та споживанню 0,26 мл води. Це приблизно 5 крапель. Ще одне більш зрозуміле порівняння: одне запитання Gemini дорівнює перегляду телевізора протягом 9 секунд. Google стверджує, що постійні інновації в архітектурі моделей, а також використання власних більш енергоефективних чипів TPU дозволили їм значно знизити енергоспоживання. А от генерація зображень є ще більш енергоємною, ніж текстовий запит. Якщо текстовий запит вимагає частки ватт-годин, то один якісний малюнок у Midjourney або подібному сервісі може вимагати енергії, еквівалентної половині повної зарядки вашого смартфона. І це пояснюється тим, що генерація кожного пікселя є обчислювально інтенсивним процесом. І у сукупності вже на даний момент це призводить до того, що великі дата-центри, які живлять штучний інтелект, споживають близько 1,5% світової електроенергії. І проблема штучного інтелекту не обмежується лише електрикою. Є ще два ключові екологічні чинники. Перший – це використання води. Сервери, що працюють 24 на 7 на повній потужності, виділяють величезну кількість тепла. І для їх охолодження дата-центри використовують Мільйони літрів води. За оцінками вчених, тренування лише однієї великої моделі, як от ChatGPT, може спожити сотні тисяч літрів води для охолодження. І це, власне, викликає серйозні проблеми у регіонах із дефіцитом водних ресурсів. Друге — це вуглецевий слід. Тренування однієї великої моделі може виділити стільки ж вуглекислого газу, скільки 2-3 повні рейси Боїнга 767 туди і назад між Нью-Йорком та Сан-Франциско. До слова, а ви знали, що в каталозі hotline.ua теж можна знайти Боїнг? І, звісно, не цілий літак, але джойстик та важіль управління двигуном можна придбати. Це набір від компанії Thrustmaster, такий собі ліцензований Боїнг. Його можна підключати до Xbox та PC та уявляти себе пілотом 787-го лайнера. Коштує він 20 тисяч гривень, але фанати авіасимуляторів точно будуть в захваті. Та повернемось до нашої сьогоднішньої теми, адже тут є й позитивні моменти. Компанії все частіше будують нові дата-центри поруч із джерелами відновленої енергії, наприклад, сонячної чи атомної, або попросту в холодних регіонах, де природне охолодження зменшує енергоспоживання. Тож, чи призведе штучний інтелект до глобальної екологічної катастрофи? Ну, тут якби є занепокоєння. Адже наразі прогнозується, що енергоспоживання дата-центрів може подвоїтися до 2030 року. Але тут спрацьовує парадокс, адже штучний інтелект може стати і вирішенням своєї ж власної проблеми. Зокрема, технології ШІ вже використовуються для оптимізації охолодження дата-центрів та підвищення ефективності енергомереж. А величезні витрати змушують компанії, такі як от Google та OpenAI, постійно інвестувати у створення менших, але потужніших та енергоефективніших чіпів та моделей. Таким чином, майбутнє штучного інтелекту – це постійні перегони між його неймовірною потребою в енергії та нашими технологіями, що підвищують ефективність. Окрім того, ми, як користувачі чат-ботів, теж можемо вплинути на зменшення використання природних ресурсів. Адже навіть ваше банальне дякую, яке ви напишете чат-боту за те, що він дав відповідь на питання, це зайва трата енергії. Тому практикуйтесь над тим, щоб задавати більш комплексні промпти чат-ботам, які банально одразу містять в собі усі необхідні ввідні дані. А ви пишіть в коментарях, що думаєте про збільшення використання штучного інтелекту і як це вплине на нашу планету. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.